3 жовтня в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. По Нікопольщині гатили з важкої артилерії. Харків атакували 5 кабами. Зруйнована багатоповерхівка, є поранені, зокрема дитина. Також цієї ночі ППО відбивала чергову шахедну навалу ворога. Докладніше про ситуацію в області та Україні розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він із нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Марко. Вночі окупанти гатили з важкої артилерії по Нікопольщині. Під удар потрапила Покровська громада. Спалахнула пожежа, пошкоджено промислове підприємство та лінія електропередач. Обійшлося без загиблих та постраждалих. За уточненими ж даними, внаслідок вчорашніх обстрілів Марганецької громади постраждали двоє чоловіків 69 та 89 років. Знищений приватний будинок, горіла садиба. Пошкоджені також інфраструктура, транспортне підприємство. Також вночі у небі над Дніпропетровщиною сили ППО збили 7 шахедів. Відбивали атаку дронів і інших регіонах. Ворог запустив по Україні аж 105 БПЛА, 78 збиті, один полетів у напрямку Білорусі, 23 локаційно втрачені. Ймовірно, стали жертвами нашого РЕБ. Черговий ворожий теракт на Харківщині. Із бомбардувальників Су-34 ворог запустив 5 кабів. Один з них поцілив просто по багатоповерхівці у райцентрі. Наразі відомо про принаймні 12 постраждалих. Наймолодшій дівчинці 3 роки, найстаршій 73. Пошкоджено прилеглі будинки, поліклініку, а також 14 авто. Ще один каб впав у селі Золочів. Там гострої реакції на стрес зазнала 69-річна жінка. Пошкоджено щонайменше 10 житлових будинків. Обласна прокуратура розпочала слідство за фактом порушення законів та звичаїв війни. Прошу показати відео з місця подій.
Зараз ви можете побачити уламок від авіаційного снаряду, це УМПБ Д-30 калібру 30 см. Саме цей уламок зараз вилучений прокурорами та слідчими під час огляду місця події. Крім того, за даними контролю систем ППО, швидкість цих авіаційних снарядів складала близько 600 км на годину.
Авіаудару по передмістю Харкова ворог завдав і сьогодні вранці. Відомо про принаймні трьох постраждалих. Це двоє чоловіків та жінка. У них гостра реакція на стрес. Воєнні злочини для окупантів не минають безкарно. Росіяни поскаржились на атаку невідомих БПЛА. Бавовну чули у 4 областях – Воронезькій, Курській, Брянській та на Білгородщині. Давайте подивимось.
Еще летит.
Ще летить! Це вже, мабуть, восьмий.
Ворог заявив, начебто усі понад 100 дронів були збиті. Ми ж сподіваємось на протилежне. Наразі в мене це вся інформація. Марко, тобі слово.
Дякую тобі, Влада. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні і бавовну на Росії. Дістають буквально з того світу, стабілізують і рятують під обстрілами. Це про військових медиків, які носять шеврон госпітальєрів. Скількох витягли, які тригерні фрази не кажуть пораненим і чи рятували росіян. Наш репортаж про медиків, які щойно повернулись з нічної евакуації.
Ну, грудної клітки не проникаючі поранення.
Нічний евак. Поранених бійців забрали з Донеччини. Стабілізовані не всі. Найважче, розповідають госпітальєри, перші хвилини евакуації.
Після загрузки зазвичай десь хвилин 20-30 ми активно всі працюємо для того, щоб окупувати всі стани небезпечні. Нещодавно був поранений, якому треба було перетампоновувати ногу, тому що дотампоновувати. Вкололи знеболююче, але все одно є трошки, відчувається. Ми йому так казали: кричи, матюкайся, все <laughs> як треба, поки ми будемо тебе задопоновувати, щоб ти ніде не підтікав.
Пері – стоматолог у цивільному житті, а зараз старший екіпажу евакуаційної бригади госпітальєрів. Показує нам унікальний шпиталь на колесах, який може зараз перевозити до 35 поранених.
Це наш бус «Австрійка», в якому ми возимо більше вже 6 тисяч поранених, 6700 уже. Він названий в честь нашої посестри Австрійки, яка загинула в автотрощі. 6 лежачих місць.
Шпиталь на колесах оснащений найнеобхіднішим.
На кожному з місць є монітори, які ми підключаємо, вимірюється сатурація, тиск, пульс, якщо треба ЕКГ. Також ми маємо прилади такі, як інфузомати. Також ці 6 місць обладнані кисневими, там є кисневі балони, це апарати Боброва. Також під кожним місцем є спеціальні ящики, повністю забиті всіми медикаментами, тактичною медициною, яка також іноді нам треба.
В екіпажі 5 госпітальєрів, за плечима в кожного жорсткі вишколи. Але те, із чим стикаються евак-бригади, не побачиш на жодних навчаннях.
В принципі, різні речі, звичайно, що ампутовані кінцівки, але морально не настільки важко, коли ти в медичному вчився і ти, в принципі, був на там якихось в моргах. Важкувато було зрозуміти, наскільки це відповідально буде. Ну, тобто ти їдеш перший раз, і ти розумієш, що це все треба контролювати, щоб не було ніяких там погіршень стану.
Ви можете, будь ласка, представитись, як вас звати, хто ви є?
Позивний БАС, медичний батальйон «Госпітальєри».
Позивний Тюлик, медичний батальйон «Госпітальєри».
Госпітальєри нічого і нікого не бояться. Психологічно стійкі, мають комунікативні навички, емпатію і відверті із пораненими.
Тримайся. Тримайся, ти молодець.
Говорити з пораненими про смерть не є чимось хорошим. І, в принципі, це загальне правило, якому нас вчили, що пораненим так чи інакше не треба брехати. Тому якщо там людина з ампутацією, то не треба їй там брехати.
Щодоби мінімум один виклик. За виїзд шпиталь на колесах долає 300 кілометрів, після чого салон світлого бусу міняє колір.
Можу сказати, це тільки метафорично, бо
Але це не головне, пояснюють госпітальєри.
да, в принципі, після еваку приходить таке як полегшення для нас всіх, але коли да, зі світлих кольорів воно превращається в таке прям більш темне, для нас похмуре, але з внутрішньою радістю, з якою ми зробили своє діло, ми допомогли от великій кількості людей.
Бус «Австрійка» – це четверта ланка евакуації, та госпітальєри працюють і на трьох інших, найнебезпечніших – в окопах із бійцями і евак на стабілізаційний пункт.
Nie, nie zjeżdżaj, nie zjeżdżaj, zjedź minne pole. Nie zjeżdżaj na boki.
Складна ситуація через дрони, через все, що літає над нами, через скиди.
Але якщо медики батальйону беруть пораненого захисника, до лікарні він доїде живим.
Братику, вибач, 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 маємо вивезти.
Є у практиці і порятунок ворожих солдатів. Водій-парамедик на псевдо Шнайдер пригадує епізод під час контрнаступу Збройних сил України.
Росіянин вийшов з своєї схованки, був весь поранений, підняв руки вгору, то ми надали допомогу, звичайно.
За роки російсько-української війни медичний батальйон «Госпітальєри» втратив загиблими 30 своїх працівників.
Це люди, які працювали в найнебезпечніших умовах. З 2014 року вони пішли як добровольці на фронт, і вони покинули цей світ як добровольці, як люди, які хотіли працювати без зарплатні, просто от, ну, на своїй ідеї.
Три. У нас три.
Госпітальєри УДА рятують не тільки захисників, а й цивільних. Медики батальйону працюють у місцях прильотів російських ракет.
Три легких. Мы отнесем. Или пойдет, пойдет?
Це кадри нещодавнього масованого обстрілу Павлограда. Тоді було понад 80 поранених цивільних людей. І саме госпітальєри першими примчали їм на допомогу. Євген Коптів, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Пилова буря знов накрила Україну. Дніпропетровщина серед регіонів з найбільш забрудненим повітрям. Поруч ідуть Кіровоградська, Черкаська, Херсонська, Донецька області та Київ. До того ж, на якість повітря впливають і пожежі в екосистемах через суху погоду. Міністерство охорони здоров'я рекомендує закривати вікна та не виходити на вулицю, якщо є така можливість. Десятки пожеж продовжують вирувати на Дніпропетровщині. 88 займань в екосистемі гасили рятувальники тільки протягом минулої доби. Ліквідовано 76 займань сухої рослинності та 12 пожеж, де осередком було сміття. ДСНС нагадують про катастрофічні наслідки, які можуть спричинити масштабні пожежі, тож вкотре нагадують людям про правила поводження з вогнем. У Дніпрі утеплили перший багатоквартирний будинок за програмою «Енергодім». Мешканці оплатили лише 10% вартості робіт. Роботи тривали з травня.
Раді дуже, бо ми 4 роки йшли до цього. Ми ще влітку відчули, що коли утеплили, що у нас було прохолодно вже в квартирі, що не було жарюки такої. Нам вже сказали, це як термос буде у нас. Влітку холодно, ну, прохолодно, а взимку буде тепло. Так що надіємося, що буде, так і буде.
10% наших, 20% місто нам якби подарував. Така цікава програма, 70% це Євросоюз внески свої.
Ця багатоповерхівка перша у Дніпрі, яку утеплили за рахунок консолідованого бюджету. На черзі ще декілька будинків.
Ми знайшли механізм, який дозволяє комбінувати і міжнародну допомогу, і кошти державного бюджету, і кошти місцевого бюджету, і власні кошти об'єднання. Тобто така <clears throat> фінансова модель, яка дозволяє жителям провести термомодернізацію, а вже кошти, які потрібно було вкласти на утеплення, вони будуть там компенсувати за рахунок отриманої економії.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.